Вчора снідав з дітьми, і старша дитина до мене каже: "Тато, а в твої часи вже були друкарські машинки?" Я кажу: Та, ми з Іваном Федоровим на ній книжку надрукували. А взагалі Іван Гутенберг то мій однокласник. І я запостив це в Фейсбук. Трошки видав свій вік, правда? Запостив у Фейсбук. От, і якась панянка пише, що вона натерла своєму синові яблуко. І поки син їв, вона каже: "Я коли була маленька, мені дідусь теж тер яблучко на терці". І малий каже: "Мам, то коли ти була маленька, вже обробляли метал?" Я думаю, то жінка має стримання, не дала йому ніякого цього щелбана, да? П'ятидюймовою дискетою. А ще в нас з VIP Тернопіль був тур Америкою. Ми зібрали для українського війська 167 тисяч доларів, це приблизно 7 мільйонів гривень. Ну, це оплески всім людям, які приходили, тому що діаспора фантастична в нас. І от в мене були певні проблеми в Америці з спілкуванням, тому що, ну, от є різні рівні англійської мови. Є там якісь elementary, да, є intermediate, а мій рівень I studied German at school. Я в школі вчив німецьку, да? Вот. Але з іншої сторони, мені було трошки легше, тому що в Америці всі приймали мене за свого. Тобто зустрічаєш індуса, він такий: "Hello, man, where you from, India?" Я кажу: "No, Ukraine". І він: "Oh, Ukraine? It's not India". І в цей момент мені захотілося, щоб Кучма написав ще книжку "Україна не Індія". А він продовжує, каже: "Where you from Ukraine?" Я кажу: "Львів". Він такий: "Oh, Львів, really? Not from Закарпаття?" Латиноамериканці теж підходять, він такий: "Oh, hello, man, Latinos, yeah?" Я кажу: "No, Ukraine". Він такий: "Ukraine? What is it, Ukraine?" Я кажу: "No, this is not India". І він такий: "Oh, yeah, Ukraine, Шевченко". Я такий: "Yes, you know Шевченко? Челсі, Мілан?" І він: "No, no, no Chelsea, no Мілан, Шевченко. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть". Так само безхатьки приймали мене за свого. Такі: "Hello, man, this is place for you, sit down, please". І ви знаєте, всі приймали мене за свого, індуси, латиноси, безхатьки, крім білих. От білі дивились на мене з підозрою так трошки, знаєте. Типу, хто ти, індус? Латинус?
Виборець Камали Гарріс? Хтось з них. І от хотілося з Америки щось привезти в Україну для своїх близьких, рідних, але ну, зараз не 90-ті, знаєте? То в 90-х приходила оця посилка з Америки, її вечором ставили на стіл, урочисто розпаковували. Там було 3 снікерса, які мама зразу ховала, бо то на праздник. Було 5 хустин, бабця урочисто всі міряла, вибирала найкращу і ховала з фразою «В ній мене поховаєте». Зараз такий час, що в Україні є все, що в Америці є. В магазинчику біля Краківського iPhone 16 Max Pro з'явився на тиждень раніше, ніж в магазинах Apple. Та, правда, він на 3 сім-карти. І з невеличкою антенкою. Ну, але все-таки. І я проходив повз магазинчик і бачу, а там продаються американські жуйки. Я думаю, во! Оце воно. Я заходжу такий five and five, бо я забув слово ten. Five and five this, five and five this, and five and five this. Can you pay card? Коротше, я херачив англійську як intermediate. І вона мені все збирає, я виходжу з магазину, і збоку сидить американець, який п'є каву. І типу каже, а наш тобі ці жуйки? Ну, принаймні, я так зрозумів, що він хотів. І в мене на такий розвиток подій було два варіанти. Перший варіант. Sorry, I don't speak English. І другий варіант – я тікаю. Але в цей момент я такий стою і думаю, чоловіче, може ти в себе зараз не віриш, але в тебе вірить сова з Duolingo. В тебе 130-денний безперервний відрізок, до якого доходять тільки 17% користувачів. Ти стабільне місце в смарагдовій лізі. Минулого тижня ти в суботу була рання пташка. Я розвертаюся і кажу, sorry, my English is so-so. Він такий, I know 5 and 5. Я кажу, окей, I'm from Ukraine, and when I be little boy. Як буде англійською реклама? Я не вас питаю, я питав продавщиці так. Коротше, when I be little boy, these gums translation in Ukrainian TV. And these gums are nostalgia for my family, brothers and for my friends. І я чую, охреніли всі. І продавщиця, і американець, і сова з Duolingo. Потім американець трошки вийшов з ступору і каже, окей, but what do you think about? Я такий, sorry, I don't speak English. І втік.
А ще ми мали недавно корпоратив дуже цікавий. Ми питаємося в замовниці, як звати фірму. Вона каже, казали не називати. Ми кажемо, а хто казав? Казали не казати. І ми, коротше, виступали, і під час виступу кажемо, ну, хай вам вдається то, чим ви займаєтеся. Успіхів вам. От, але я, в принципі, я людина така, знаєте, цілеспрямована. Я в школі виграв в чемпіонаті в гру «Купи слона». При тому, що не я задавав фразу «Купи слона». І я дивлюся, хлопці пішли на перекур, трошки випили, я думаю, йду до них. Я підходжу, кажу, що ви, хлопці, як робота? Вони кажуть, та нічого, робиться, Богу дякувати. І я відчуваю, все, є якийсь гачечок. Сказали Богу дякувати, значить християни. Вже можна з ними про щось говорити. Я кажу, ну дивіться, так Бог творив землю 6 днів, а на сьомий відпочивав, ви так само? Один з них стоїть, курить, каже, ну деколи Ісус чуда робив і в неділю. Я бачу, що я в теології з ними теж не потягаюся. Я відходжу, дивлюсь, де офіціант. Я кажу, а ти не знаєш, чим вони займаються? Він нахиляється так, а ви чим займаєтесь? Я кажу, ну пишемо сценарії, виступаємо, щось там робимо. І він каже, от вони так само добре роблять свою роботу. Кажу, тобто ви дупля не даєте? Він каже, ніхера не знаю. Але щось було в мене підозра, певна, що вони, знаєте, та контора, яка деколи дзвонить з невідомих номерів. Я бачу, дзвонять комусь про що дзвонять здебільшого? Казино, ще що? Англійська школа? Борг по... О! Скільки тобі років? Борг по кредиту. Ти зараз говориш, про що тобі дзвонять, чи рекламуєш щось? Просто мені дзвонять по двох причинах. Одна причина, що я виграв якісь шалені гроші. Друга причина, що в мене є борг по кредиту на якогось родича. Мені раз подзвонили, кажуть, у вас борг по кредиту. Я кажу, добре, я не маю часу, дзвоніть 19:00. Дзвонять, що я виграв якусь суму, я кажу, я не маю часу, дзвоніть 19:00. Вони двоє подзвонили, я кажу, я вас з'єднаю між собою. І ви з того виграшу вирахуєте той борг якось. Так, потріщіть по телефону. Тіп один не витримав і вирвалося. Та що, потріщіть, ми в одному офісі сидимо. Але недавно був мені дзвінок з невідомого номеру, ну я вже беру трубку, і там голос: що ти взяв індики? Я кажу, ні. І там, ну та як, ти на автостанції? Я кажу, та ні. І там такий, блядь, Андрій! Ну та як ні? Я кажу, та я не Андрій, я Тарас. Там секундна пауза, а де Андрій? Я кажу, та ви, напевно, помилились номером. І тип каже, ні, чекай, 098 635 17 48. Я кажу, ви ні одну цифру не вгадали.
Ну як так можна помилитись? Він каже, ну чекай, ти п'єш? Я кажу, ні. Він каже, ну то все. І я чую, а він трубку не вішає, він щось сидить думає і каже в якийсь момент, чуєш, а тобі індиків не треба? Я кажу, ну то не знаю, залежно по якій ціні. Він каже, блядь, Тарас, ти торгуєшся як Андрій. Тому, товариство, якби комусь треба було індиків, я маю контакт. Все, дякую, гарного вечора.